Друзі. Продовжуємо будівництво сонячної електростанції. Крутимо гвинт шурупи. Пацани вон страдають чи не страдають. Пацани, що ви страдаєте чи легко дається, да? Частину вже закрутили. Конструкція буде по скату схилу стояти. От і Макс підключився. Що скажете, триматися буде?
Буде. Ми не давимо, просто тягнемо.
Стой, стой, стой. Тут надо.
Тому, кому потрібна сонячна електростанція, звертайтеся, збудуємо. Хоч на даху, хоч на землі, на наземній конструкції.
Давай дубль два. Бо там Сильно криво крутили.
Чому? Криво крутили, ну нічого, ми ж вирівняємо.